Рухлива гра «Перелітні та зимуючі птахи». Наші птахи вирушили у вирій, але дехто з них залишається з нами зимувати. Ми з вами вже вивчили зимуючих і перелітних птахів. А зараз я вам пропоную погратися, і я вам буду називати птаха. Ви добре подумаєте і пригадаєте, чи він перелітний, чи він зимуючий. Якщо це птах перелітний і відлетів від нас в теплі краї, то ми полетимо разом з ним і будемо махати рученятами, наче крилами. А якщо цей птах зимуючий, то ми з вами будемо аплодувати і хлопати у долоньки, радіти, що ці птахи залишилися з нами зимувати. Тож, малята, почнемо. І так, перший птах. Це сорока. Зимуюча чи перелітна? Зимуюча, тож аплодуємо їй. Ластівка зимуюча чи перелітна? Перелітна, тож машемо крильцями. Синичка зимуюча чи перелітна? Зимуюча, хлопаємо долоньки. Лелека зимуюча чи перелітна? Перелітна, летимо разом з нею. Дятел зимуючий чи перелітний? Зимуючий, аплодуємо. Качка зимуюча чи перелітна? Перелітна. Летимо разом. Горобчик зимуючий чи перелітний? Зимуючий, хлопаємо долоньки. Шпак зимуючий чи перелітний? Перелітний. Летимо разом із ним. Я гадаю, вам сподобалася наша гра.